Луцьк, замок Любарта, музей книги. А так, тут представлені достатньо цікаві зразки. Достатньо цікаві зразки, фактично, мало не перших друкованих книг на нашій території. Друкування книг дало новий поштовх до, взагалі, розвитку всіх наукових напрямків. Фактично, нинішній час, коли у нас є інтернет, він ще кращий в цьому плані, тому що навіть не треба, ну, не знаю, шукати от фізичну книгу, а можна все знайти в інтернеті. І найголовніша проблема нинішнього часу, чому зараз не стається якоїсь нової науково-технічної революції, то це виключно тому, що люди зацікавлені, зайняті якимись своїми відчуттями, почуттями, зачуттями, оцією цією безсмисленністю в буквальному смислі слова, замість того, щоб розвивати свою свідомість, замість того, щоб вивчати і древні знання, і шукати якісь нові. А от в ті часи люди старались, бо в ті часи, щоби зробити таку книгу, треба було спочатку форму для кожної літери вирізати чи виплавити. Далі, коли робилися оці макети, треба було пресом, відповідно, надавити їх на папері, і це достатньо клопітка праця, набагато складніша, ніж, наприклад, друкування на нинішньому принтері. Хоча в принтері також його треба заправляти, його треба там дивитися, щоб там папір туди не застряв, там не заївся. А інтернет взагалі у людини, яка живе в Україні, є доступ до британських, до американських, до французьких, до всіх інших бібліотек. У людини, яка живе десь там в цій же Британії, є доступ до наших літописів. Є доступ до тої частини китайських текстів, яку все ж таки вдалося попри, попри старання китайського уряду якось опублікувати, якось дослідити. А зараз людство могло би зібрати от усі ці надбання попередніх поколінь, закумулювати їх для буквально будь-якої діяльності, знайти нові, більш оптимальніші способи, знайти якісь ті знання, які колись вже трохи люди до них доходили, але так і не дійшли, тому що технології тоді, ну, звісно, поступались нинішнім, але за нинішніх умов фактично все доступно. Все доступно, і подовження людського життя доступно, Вірогідніше за все, що так званий світовий уряд цим займається собі на користь. В цьому їх не можна звинувачувати. В цьому можна і необхідно звинувачувати лише простолюдинів, лише той натовп, який вибирає жити тваринним життям замість того, щоб забажати жити божественним життям. Люди вибирають, в принципі, слідувати якимось старим звичаям, тому що, не знаю, так робила їх мамка, чи їх там дідок, чи ще хтось такий. Замість того, щоб продумати, як оптимальніше це робити зараз, які зараз є досягнення. Люди наносять взагалі просто таку образу по відношенню до розуму, до свідомості, яку мені важко словами передати. На комп'ютері, на тому знарядді, яке могло би бути взагалі знаряддям самоосвіти, знаряддям пошуку і е, всяких симуляцій, всяких нових наукових е, підходів, нових наукових знань. А якби всі досягнення по комп'ютерних іграх, по симуляціях, вони дають для цього підстави, дають для цього можливість. І люди замість того, щоб осмисляти, як полетіти на сусідні планети, замість того, щоб осмисляти, як, наприклад, збудувати ті ж самі підводні станції, як збудувати якісь стратосферні об'єкти, замість цього всього люди що роблять? Грають в ігри. Їм мало того, що вони фактично е, з утроби в домовину скачуть на протязі свого фізіологічного життя, так вони ще подібні е, цикли програють в комп'ютерних іграх. Е, От ті, хто колись вручну переписували літописи, ті, хто старалися, щоб надрукувати такі книжки, старалися, і щоб оздобити їх орнаментами, і щоб в цих орнаментах передати древню символіку. Якби вони побачили, як недбало, як просто тупо, просто дико і дебільно нинішні люди ставляться до всіх тих інформаційних можливостей, які вони мають, вони б вмерли, мабуть, від жаху. Вони б, мабуть, відмовились плодитись, щоб ніколи не дати таке потомство, яке буде так тупо розпоряджатись своїм життям, своїм інтелектом, своїм часом, своїми думками і так далі.
Я же закликаю до іншого. Я закликаю до осмисленого розуміння мети людського життя. Я закликаю для того, щоб в контексті саме вищої мети відкалібрувати все життя, відкинути абсолютно однозначно, абсолютно безжально відкинути все, що заважає, і, власне, зайнявшись справжнім, тотальним розвитком, щоб людство змогло зробити стрибок, щоб людство змогло зробити крок, в принципі, до іншого стану, до стану нетлінної святості. Такі поняття, як нетлінна святість, недоступні жодному з нинішніх езотериків, недоступні жодному з йогів, скільки б він не молився, скільки б він не бився об стіну, об голову. Вони доступні за допомогою, в принципі, технічного розвитку. Але якщо цей технічний розвиток підпорядкувати саме розуму, а не а, потребам в комп'ютерних іграх, не потребам в тому, щоб е, там люди спілкувались, е, що їм пожерти, як їм відварити е, якісь там копита дохлої свині, е, чим їм присипати ці копита дохлої свині, щоб вони їм краще смакували. Це, це знущання, в принципі, над здравим глуздом. Єдине, що зараз є смисл обговорювати, це, в принципі, ну, що стосовно нашого народу, то те, як перемогти ворога, те, як всіми силами і будь-якими можливостями перемогти ворога, а також як перемогти головного ворога розуму. І ворог розуму – це тлінність. Тлінність і мінливість всяких станів, внаслідок яких людина вимушена, не встигне вона, народившись, трохи себе усвідомити, вже вимушена іти черв'яків годувати. В такому стані себе повноцінно нинішні люди усвідомити не можуть, і це треба і можна виправляти.